Вас, друзі, огляд ситуації на Запорізькому напрямку станом на 27 лютого. Російські окупанти продовжують тиснути на порядки Збройних сил України поблизу Роботиного. За останню добу там відбито 6 штурмів. Також росіяни активно використовують каби на Оріхів, на Гуляйполе, на всі прифронтові території. Росіяни, як кажуть наші військові, намагаються скористатися гарною погодою. Вже стало легше пересуватися і техніці, і піхоті. Земля підсохла. Хочуть використати той час, поки в нас є нестача боєприпасів. Але це питання вже активно вирішується. Вчора на конференції у Франції кілька країн вже погодилися виділити гроші на закупівлі снарядами за межами країн НАТО. Зокрема, Нідерланди виділяють 100 мільйонів доларів. А президент Франції Макрон повідомив, що розглядається участь окремих країн НАТО, їх військових сил на території України, але поки немає консенсусу з цього приводу. Тож в будь-якому випадку віримо Збройним силам України, допомагаємо, донатимо. Все буде Україна!